Вітаю вас, мої любі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, будемо робити таро передбачення вже на травень місяць. Подивимось, який він буде для вас, мої любі овни. Три колоди, по три карти, велика кількість інформації. Хочете ще більше, дивіться за асцендентом і плюсуйте ще 9 карт. Слухайте, що з вами резонує, беріть свою інформацію. Ну що ж, мої любі, почали. Травень місяць, овни, який він буде для вас. Ну що ж, готові? Перша карта для вас. О, місяць починається з вагань, сумнівів, з прихованої інформації, з обману, з маніпуляції. Бо двійки – це завжди про невідоме. Те, що ми не знаємо, те, що ми намагаємося тільки зрозуміти. І старший аркан – це завжди про важливість. Тому будьте обережні до інформації, будьте уважні, особливо до людей, які намагаються вас переконати в чомусь, подати вам інформацію якусь, а ви сумніваєтесь. Слухайте свою інтуїцію, тому що це енергія води, а вода – це наша інтуїція. Вона вам підкаже, як правильно, що правильно. Також звертайте увагу на свої сни. І якщо ви відчуваєте, що ви не розумієте, куди рухатись, ви не знаєте, де біле, а де чорне, ще не час. Дайте собі спокій. Ну, у нас попереду ще купа карт, будемо дивитися, що саме мається на увазі, що приховує Верховна Жриця, в якій сфері. Ну що ж, наступна карта Овни для вас. Що тут у нас? Шістка мечів. Можливо, ви не розумієте, ну, бо шістка мечів – це рух далі, це наші плани, це наше, коли ми йдемо від чогось до чогось, бо мечі – це інформація, це наші ідеї, це справи, які ми вирішуємо, все, що ми втілюємо. І, можливо, ви не впевнені в тому, йти чи не йти. Я не до кінця володієте інформацією, що там за горизонтом, куди ви відпливаєте, що там вас чекає. Ну що ж. Або, знаєте, це може бути, якщо карти не пов'язані між собою, то це може бути, ну, справи, коли ми втілюємо, дотримуємося плану. У нас є план, у нас все сплановано, що робити, як робити. Це можуть бути справи ваші, справи вашої сім'ї, ваших дітей, коли ви їх кудись возите. От для мене завжди ця карта програється ось таким рухом, активністю, коли в мене заплановано, що я повинна зробити на протязі дня, ну, а на протязі місяця. Ну що ж, дивимося далі.
Наступна карта для вас. Смерть. Ух! Смерть – це трансформація. Смерть – це щось себе віджило, щось час відпустити, залишити. Що це? Яка сфера життя потребує трансформації? Ну, підставляйте самі, ви знаєте краще. Це може бути будь-що, що завгодно. Але по смерті важливо забути, тому що ну, все, нема, це вже вмерло, його неможливо реанімувати, його неможливо, не потрібно тягнути за собою, воно буде тільки заважати. Тому це потрібно прийняти, відпустити, забути, переступити і рухатися далі. Тому що смерть – це птах Фенікс, який згорає для того, щоб відродитися і стати кращою версією себе. От, можливо, ви, от Верховна Жриця – це і є невпевненість. Робити це, не робити, залишати, не залишати, сказати, не сказати, відкритися чи мовчати. Можливо, в цьому і полягають ваші сумніви. Ну що ж, у нас попереду ще дві колоди, будемо дивитися. Наступна колода, овни мої любі, для вас. Дивимося ще три карти. Що тут у нас? Лицар мечів. Лицар мечів – це, можливо, от такий молодий чоловік прояснить, тому що в нас тут була Верховна Жриця, і він вам прояснить, надасть ясності, дасть інформацію потрібну для вас, і ви зрозумієте, куди рухатись. Це молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Або це ваше розуміння, ваша наполегливість. Це одна з найшвидших карт в колоді. Коли я не маю часу сидіти, я не хочу боятися, я не хочу вагатись, я рухаюсь, я бачу ціль, я не бачу перешкод. Можливо, це ваша дія, ваша цілеспрямованість, ваша наполегливість, ваша нетерплячість, сміливість і зосередженість на чомусь. От, можливо, саме ви зрозуміли, що вам пора відпустити, і от ви рухаєтеся до цієї трансформації. Ну, ми рухаємося далі, дивимося. Наступна карта, мої любі овни, для вас. Знов смерть. Ну, ви знаєте, карта випадає два рази, то це обов'язково відбудеться. Карта попереджає, що будь уважний, потрібно щось відпустити, щось в твоєму житті, якась сфера життя себе віджила, щось потребує трансформації, щось потребує переосмислення, переформатування.
Тому що смерть – це закінчення, це зміна циклу. Це коли щось вмирає для того, щоб звільнити простір для чогось нового. Це перехід, відпускання і звільнення. Знову ж таки, що це для вас? Бачите, у нас тут була шістка мечів, це дорога. Можливо, ви залишаєте, ви переїжджаєте, ви розриваєте стосунки, ви з'їжджаєте від батьків. Ну, що тут для вас? Куди? Ви йдете на іншу роботу. І щось це кардинально, кардинально інше, коли потрібно змінити фах, змінити, ну, своє розуміння, своє сприйняття, своє бачення. Ух, такий тиждень, <laughs> місяць для вас, мої любі овни, буде важливий, тому що вже три старших аркани. Тобто у нас 5 карт і вже три старших аркани. Ну що ж, третя карта. Не бійтеся, стрибайте, ви подивіться. Паж посохів, а посохи – це вогонь, а вогонь – це завжди дія, імпульс. Ви вже втомились сидіти чекати, ви готові стрибати. І байдуже, дивіться, яка там висота, байдуже, що там мене чекає, чи там підстелене щось, соломка, щоб не було боляче падати, чи приземлятися. Все, я готовий до пригод, я готовий, це ваш азарт, це ваші ідеї, це ваша життєрадісність, енергійність. Ну, це може також стосуватися ваших дітей і онуків, бо це дуже молода енергія, можливо, заради них, з ними, для них, от ви будете щось втілювати, нові горизонти освоювати. А можливо, це ваша внутрішня дитина вимагає. Давай, я хочу пригод. І саме третя карта в нас тут була смерть. Ви, насправді ви готові, подивіться, тому що смерть – це закінчення, а паж – це початок. Все йде своїм ходом. Закінчення і початок. Ви готові стрибати, ви готові розпочинати, ви готові втілювати, ви готові ризикувати. Це ви, це вогонь, ну це властива вам енергія, комфортна для вас енергія. Ну що ж, мої любі овни, дивимося далі. Ще три карти попереду. І перша карта для вас – Король Пентаклів. Король Пентаклів – це дорослий чоловік стихії Земля, Телець, Діва, Козеріг. Хто він в вашому житті? Знаєте ви його, війде в ваше життя. Це людина така консервативних поглядів, людина забезпечена, людина раціональна, яка 10 разів подумає, перш ніж щось втілити, зробити, зробити крок і відрізати. То це такій людині можна довіряти. А можливо, це ваша впевненість, тому що, дивіться, тут була двійка, Коли я не розумію, де біле, а де чорне. І тут в нас з'являється ідея, так, або така людина в вашому житті, яка вам підкине ідею, скерує вас, дасть вам вектор, задасть напрямок. І це ресурси, це отаке, коли ми реально оцінюємо ситуацію. Подивіться на того чоловіка, який він впевнений в собі, куди він їде, куди веде його доля. Попереду гори, попереду нелегко, він не знає, куди він їде, що його там чекає, але він готовий, він спокійний, в нього є ресурси, в нього є сили, в нього все сплановано і прораховано. Ну що ж, далі йдемо. Наступна карта. Овни, мої дорогенькі овни, що тут у нас далі? Двійка пентаклів. Ну, все-таки потрібно, це вже друга двійка за місяць, друга карта, тобто потрібно буде, можливо, і саме Верховна Жриця і полягає от в балансі, невпевненості, що коли потрібно, знаєте, коли моє хочу не співпадає з моїм можу. Я хочу от це і це і це, а можливостей не вистачає. І от саме двійка пентаклів – це про це – збалансувати свої ресурси, збалансувати свої хотілки. Коли ми реально оцінюємо ситуацію, коли ми підлаштовуємося під свої можливості, під ситуацію і під свої ресурси. У нас коли все в балансі. Дивіться, тут взагалі дівчинка їде на велосипеді, руки в неї зайняті, і наскільки вона тримає баланс, щоб не впасти. Отак і вам прийдеться бути дипломатичним, підлаштовуватися, бути <laughs> винахідником, в залежності від ситуації приймати рішення. Ну і тут у нас була друга карта смерть. Можливо, не так все буде легко, не так просто, не буде бракувати ресурсів, можливостей, грошей, але смерть – це старший аркан. Ну, це те, що вже неможливо відмінити, повернути назад. Ви підлаштуєтесь, не бійтеся, тому що у нас тут є і паж, я готовий стрибати, і ви підлаштуєтесь під ситуацію, ви знайдете вихід обов'язково. Ну що, ще одна карта, мої любі овни, для вас. Колісниця. Ви не просто знайдете вихід. Колісниця – це взагалі це швидкість, це коли я беру на себе відповідальність. Я відповідаю за те, що я роблю. Колісниця – це як автомобіль, яким ми керуємо. Коли от водій, він ж впевнений, куди він їде, він знає свій маршрут. От і колісниця – це про те, впевненість, рішучість, і тоді це гарантований успіх. Все, беріть, кермуйте своїм життям самі, не чекайте на допомогу, не чекайте на підказки. У вас є можливість змінити ситуацію. Прошу, беріть кермо в свої руки і швидкістю, з радістю, з наполегливістю, бо це вогонь, це азарт, це ваша енергія. А можливо, це автомобіль, можливо, це заміна автомобіля, купівля чи продаж. Це поїздка, від'їзд, переїзд, або це ваша ініціатива. І по колісниці завжди, коли ми відповідаємо за свої вчинки, беремо відповідальність на себе, це завжди успіх, це завжди результат. Ну що, мої любі, ось таке передбачення. Я бажаю вам вдалого і позитивного місяця, мої любі, успішного, радості вам від життя, любові. Вкладайте в кожну частинку свого життя любов. Все приймайте любов, транслюйте любов, даруйте любов, збагачуйте світ любов'ю. Любі мої, я вас люблю і обіймаю. Дякую, що ви є в моєму житті. Місяць такий динамічний, ну такий в вашому стилі, такий, як ви любите. Тому що коли все спокійно, це не про вас, це не для вас. Ви вогонь, і місяць для вас буде комфортний, вогняний, активний, швидкий, коли потрібно приймати швидкі рішення, брати на себе відповідальність. Я впевнена, що у вас все буде гаразд, у вас все вдасться. Бажаю вам добробуту, успіху, радості, натхнення. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Чекаю на зворотній зв'язок. Обіймаю міцно. Ну що ж, мої любі, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Запрошую вас в магічний, містичний <laughs> простір зоряного таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па.